Привіт! Сьогодні отримали на байці жіночі джинси. Моми. Добрий стрейч. Всі моделі гарно тягнуться. Мають чудову посадку, лікала. Байка. Євробайка. Це норма модель. Норма. Це модель Супер Батал. Структурована тканина. Широченькі, wide leg, палаци, кому як подобається. Ну, вони просто широкі. Зараз дуже популярні. Резинка ззаду. Це самий маленький розмір. 32-й. Пачка 32-42. Це темно-синій. Це 31-38. Тут йде декорація стрази. І стрази теж тканина структурована. Це у нас що? 31-38. Чорного кольору. 32-42. Wide leg. Резинка. По стрейчу вони десь на 4 з 5. Ну, нормально. Це самий маленький розмір. Супер батал 32-42. Батальна серія 30-36. Тут гудзик, тут резинка. Структурована тканина. Сірого кольору 30-36 wide leg. Тут майже всі моделі вони йдуть структурована тканина. Рельєфна. Норма. Це з пояском в комплекті. Така модель. Straight. Просто прямі. Норма сірого кольору. Така норма теж wide leg. Всі моделі мають таку байку. Євробайка, мабуть, краще так сказати. Але євробайки трошки ще таке там напилення, а це щось середнє. Так, ця модель йде стрічкою. Такий шов двойний сірого кольору. Теж норма. Так, що у нас ще? Ще є отакий модель батальна 3036. Теж wide leg. Ці моделі дуже цікаві, популярні, їх добре зараз беруть.
Фото ви можете подивитись в групі на зв'язочку.